Ну а далі, друзі, поговоримо про осінь, і, зокрема про сприйняття осені кожним із нас, адже це, безумовно, прекрасна пора року, у нас золоте листя, останні теплі сонячні промінчики, але разом із цим наступає осіння хандра, і комусь навіть важко її відрізнити від депресії. Тож в чому різниця і як не втрапити от в цю осінню хандру або ж навіть у депресію? Просто зараз будемо говорити із нашою гостею на студії Альона Маримонська, психологиня. Пані Альоно, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, тож давайте відразу проведемо от таку лінію розмежування, так, що в нас вважається осіння хандра, а що вже є депресія.
Угу. Ну, насправді, жодна людина самостійно не може собі визначити такий стан, як депресія. Ми звикли то називати пригніченням настрою, апатією, втомою, сонливістю і небажанням до якоїсь активної життєдіяльності. Проте, насправді, як такого поняття, як осіння депресія, не існує. Існує таке поняття, як сезонний афективний розлад. Тобто у людей через певні якісь психологічні ситуації життєві, проблемні і так далі, складається ситуація, коли людина реагує на певну сезонність через свої внутрішні тригерні, тобто ситуативні якісь події, які відображалися в певний період часу. Або це може бути пов'язано дійсно зі зміною сезону, тобто, як правило, це осінь і весна, коли все активно або ховається, або навпаки розпускається. І це пов'язано просто з сезонністю. Але те, що ми називаємо осінньою депресією, це найчастіше схоже на такий, там, осіння хандра, мабуть. Тому що світла стає менше і дійсно ми через дуже багато чого сприймаємо через зір. І, відповідно, сигнали подаються у мозкову систему, і змінюється і гормональна система від того, і змінюється, відповідно, від гормональної системи і наш настрій, і наше сприйняття. І оскільки світла стає мало, тому прийнято часто говорити саме про осінню депресію, тому що знижується рівень світла. Проте хочу сказати, що особисто мала досвід роботи з людиною з сезонним афективним розладом, коли навпаки літом через збільшення світла і сонця відчувався от такий розлад. Тому це не принципово восени. Проте для більшості людей дійсно це пов'язано саме з тим, що світла стає менше, наш зір менше сприймає яскравості, ми прокидаємо ще темно, от вже я це відчуваю, там, до прикладу, коли ми йдемо додому з роботи, вже знову темно, більшість часу ми перебуваємо десь в просторах робочих якихось побутових питань, і ми не встигаємо насолодитися отим дійсно світлом і теплом, яке нам додає однозначно енергії.
Це так, щоб межувати. <laughs>
Якщо говорити про цю осінню хандру, як з неї виходити? Тому що зайти в неї, наскільки я розумію, дуже просто, це все відбувається так поступово-поступово, і потім вже в тебе пригнічений настрій. Як з неї виходити, що необхідно робити? Можливо, я не знаю, приймати якісь додаткові вітаміни, займатися спортом, спілкуватися більше з людьми. Що необхідно робити, аби витягнути себе, як барон Мюнхгаузен, за волосся із цієї осінньої хандри?
Ну, по-перше, треба подивитися, якщо ця хандра триває більше 2 тижнів, то, можливо, це і не хандра, а дійсно це депресивні якісь ознаки. І потрібно звернутися до спеціаліста, і самостійно не варто це вирішувати, тому що дійсно сезонний афективний розлад самостійно не вирішується людиною. І без сторонньої допомоги людина може не розуміти, що з нею відбувається, тобто близьке оточення говорять, що ти дратівливий, ти щось з тобою не те, ти не розумієш, що з тобою відбувається, і відбувається такі якби соціальна стурбованість і тиск для людини, яка страждає розладом, а для всіх інших відстороненість людини від загального соціального життя. І на фоні цього можуть дійсно бути такі соціальні проблеми або сімейні. Тобто це якщо більше 2 тижнів, то варто все-таки звертатись і вирішувати. Якщо це, воно навіть не так довго, буквально тиждень, різка зміна проявів сонця, і ми вже це відчуваємо на собі. Якщо це дійсно просто оця осіння хандра, всім хочеться подумати на якісь філософські теми, подумати про сенс свого життя дуже часто в такий період, або переоцінити, або у нас з'являється критичне ставлення до себе, відчуття того, що щось з нами не те, що ми робимо. Ну, перше, є декілька методів наведу, і тому що немає унікального одного рецепту, кожна людина під себе <laughs> підбирає, що їй важливо. Ну, є дуже простих таких два методи. Це світлокольоротерапія, тобто коли ми додаємо світлових ефектів до себе в простір. Ну, зокрема, наприклад, якщо влітку навіть в кабінеті, де людина, наприклад, працює, достатньо світло, то зараз можна вмикати додаткове освітлення. Вдома так само вмикати якісь додаткові освітлення, можна використовувати, до речі, ніхто ніколи, можливо, і не задумався про те, що кольорове освітлення в будинках, червоний, зелений, коли ми перемикаємо, це теж світлотерапія може бути, і певні люди обирають, допустимо, одні кольори, а інші зовсім інші. Тут треба відчувати своєю душею, да, внутрішнім станом, емоціями, що на тебе позитивно впливає, тобто після чого тобі стає спокійніше. Якщо відбуваються оці такі копання в собі, і хочеться дуже зануритися, завжди має бути запит, тобто бажання людини, що вона хоче зрозуміти. Я <laughs> рекомендую не копатися в собі без причини, просто згадуючи якісь минулі події, де хтось був стрункішим, хтось щасливішим, особливо зараз там нам дуже хочеться згадати події, коли ми там відпочивали, коли ми менше переживали там і так далі. Не варто цього робити, бо таким чином ми тільки заганяємо себе ще в більшу депресію. Тобто має бути бажання, що я хочу зараз в себе там накопати і для чого мені то. Допустим, я б хотів там нових цілей, можливо, чи я б хотів збільшити енергію. І тоді я думаю, там, а де моя енергія може бути, що раніше мене радувало. От такі самокопання, <laughs> вони позитивні. Без запиту, без бажання і без якогось наміру не треба в собі копатися, то погіршує стан. Що стосується кольору, додавайте яскравих кольорів. Це може бути будь-що, ми можемо просто споглядати там на якусь стіну певного кольору, ми можемо там, можливо, самостійно якось собі купити, не знаю, великий плакат певного кольору, якого кольору? Зеленого, жовтого, який буде активізувати, помаранчевого, тобто додавати отого світла спокою. Багато хто з психологів рекомендують сині кольори. Я особисто не рекомендую, тому що певні відтінки синього, вони навпаки про депресивність. І тут треба дуже добре розумітися в цих питаннях, щоб саме синім кольором. Фіолетовий змушує нас переходити в мрії, фантазії і може доводити фантазійно <laughs> до шизофренії, ну це жарт, звісно, але теж не дуже рекомендується саме для осіннього цього періоду. А от жовті, світлі, зелений колір, це завжди про активність, помаранчевий, це про включеність, цитруси. Запах, він теж впливає на нашу гормональну систему, відповідно змінює наші настрої. Ну, купіть навіть банально там собі один апельсин чи лимон, поріжте, щоб був відчуття цього запаху, або аромалампи. Ну, тут вже кожен, знаєте, самостійно собі вирішує. І кольор цитруса, і запах цитруса активізує нашу пізнавальну діяльність. Тобто ми тоді починаємо хотіти чогось нового, а це якраз виводить нас от з цього стану. Ми можемо впливати тим, що більше часу прогулюватись. Зазвичай, коли нам потрібно заспокоїтись, рекомендовано добре висипатися і так далі. Але депресія, вона якраз оця осіння хандра, такі депресивні або депресивні стани, коли реально депресивні, вони якраз і спонукають людину багато спати, хотіти постійно спати і так далі. Це втеча з реальності. Тому тут ну, норма сну має бути витриманою, але то не є принципово, що саме от сон має допомагати. Не в цьому випадку, то є, ну, прям таким важливим моментом. Що ще може бути? Одяг, яскраві, там зараз дуже так трендово, да, яскраві кольори шкарпеток, чи, можливо, якісь аксесуари, чи сам одяг, чи взуття, так само світлих кольорів, яскравих кольорів. Кому не вистачає сили, от прям, а потрібно, можна червоного кольору додавати як активізатор, якщо немає внутрішнього агресивного стану або стану злості, якогось накопичення негативу, тому що тоді піде не туди. Загалом музика, але не депресивна музика. Тобто це має бути та музика, яка спонукає нас, знаєте, оце піднятися і рухатися вперед. Тобто тут чітко треба прослідковувати, бо ми зазвичай там слухаємо музику і навіть, можливо, не вслухуємося якось в ті слова, але мозок – то такий орган, який все чує, і він потім то відтворює. Тому тут важливо все-таки звернути увагу на слова тих пісень, які слухають люди в осінню пору. Звісно, іноді хочеться просто полежати, вкритись теплим пледом, да, є в нас такі осінні картинки різноманітні, випити какао, просто помовчати, попередьте своїх близьких рідних. Ну, от в мене осіння хандра, мені сьогодні хочеться просто побути на самоті, щоб вони не турбувались. Розумієте, зараз всі стривожені, знервовані, і коли з рідними нашими щось відбувається, коли вони сумні, то дуже хочеться якось то розрадити, ми починаємо шукати причини в собі дуже часто, що не пов'язано, в принципі, з нами. Але попередити, щоб ваші рідні, близькі зайвий раз не турбувалися, і вам буде спокійніше, і їм буде спокійніше, то важливо все-таки. Чай знов-таки з цитрусами, чому вже хочеться от в таку пору, да? Або лимонади освіжаючі, які дають, там, по-перше, це вода. Можна здавати аналізи на гормональну панель, але знов-таки це з лікарем, тобто не рекомендується це самостійно. І тоді відносно того, який стан гормонів, виписують певні вітаміни. Не купуйте вітаміни самі, комплекси всі підряд, тому що може бути так, що якогось вітаміну більше, а в якогось дефіцит, і ви тільки погіршите свій стан. Тобто все має бути, знаєте, якось так усвідомлено.
Самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
100%.
Ви зазначили про те, що бувають такі різні доволі дивні запити, там посидіти, помовчати, попити какао, там, подивитися кіно, але також доволі часто осінню буває запит, коли взагалі нічого не хочеться. От абсолютно нічого не хочеться. Ти зранку прокидаєшся і в тебе нема бажання будь-що робити, навіть вставати із ліжка. Це хандра чи це вже депресія? Що робити в такому випадку? Чи варто заставляти себе щось робити, там, планувати якимось певним чином день і навмисно себе змушувати щось робити?
Так, є от такий стан, оця осіння хандра, це і є ота осіння апатичність, коли дійсно нічого не хочеться. І якщо цей стан триває тиждень, ну до 2 тижнів, то в принципі нам потрібно просто активувати себе в цьому моменті. Але якщо людина починає не просто не хотіти щось робити, а вона відмовляється від звичних буденних обов'язкових речей, там, до прикладу, це гігієна, тобто перестає мити голову, там, чи якщо це чоловік, там, голитися, а до того він це завжди робив.
Або буває так, що не хоче там чистити зуби, а до того це робилось. Тобто це має бути відносно таких побутових звичних процесів помітно. Якщо людина до цього періоду активно це все робила і нормально, а тут відмова, тоді це вже про депресивність, певно. І тоді дійсно потрібна допомога спеціалістам, тому що людина не може самостійно активізуватися. І рідні, і близькі, як правило, в цьому стані роблять тільки гірше, тому що вони намагаються людину підняти, змусити її щось робити, а насправді змушує цю людину бути от в такому апатичному стані не відмова від діяльності, а якась глибинна проблема замовчувана, яка там давніше була. І тому піднятися, змусити себе щось зробити, потім людина буде ще більше відчувати оцей стан такого занепаду, почуття провини буде погіршуватись і так далі. Але якщо це дійсно просто апатія, оця осіння, да, хандра, то ми повинні себе активізувати от за допомогою тих методів, які я говорила, за допомогою планування. Не плануйте багато і всього. От навіть по собі зараз відчуваю момент, коли мій звичний активний режим починає на мене тиснути, і мені хочеться зменшити, тобто від якихось справ відмовитись. Ми можемо відмовитися від певних справ, які зараз не термінові, не нагальні, але важливо все-таки зберігати певну послідовність там важливих дій, бо потім то нас заганяє в ще більші стреси, і ми тривожимось з приводу того, що ми отут 2 тижні нічого не робили, а тепер накопилось дуже багато всього. Тому, але зменшити об'єми свого там активного життя ви можете, знов-таки, на 2 тижні зробіть собі перепочинок. Природа. Дуже гарно на нас діє природа і все, що природне, тобто вода, басейни, там, що ви можете собі дозволити, ванну, морську сіль, ванну. Тобто це те, що дає людині очищення певне. Спорт, хай він буде неактивний, але те, що не буде для вас надзусиллям. Хай це буде просто розминка, можливо, це буде йога. Дуже класно творчістю займатися саме в цей період, тоді, коли ми можемо, дуже багато людей через малюнок вивільняють депресивні такі якісь ноти зі свого внутрішнього стану, або навіть якісь злості, десь там якісь тривоги, які, ну, і нема кому виказати, бо це ніби такий загальний фон. Тому дуже часто Зараз є багато майстер-класів, або просто купіть картину <laughs> по номерам. Вона достатньо бюджетна, я думаю, кожен може собі це дозволити десь разочок в рік однозначно. І просто сідайте, і оце допомагає. Для когось це бісер, для когось це плетіння, для когось це в'язання, але це має бути в кольорі. Буває, що дуже людині вже сумно, і вона обирає такі якісь драматичні сюжети тих самих картин і так далі. І таке можливо, але ніколи не можна завершувати цю роботу, ну, якщо зараз ми говоримо про ці стани, в такому сіро-чорних якихось внутрішніх тонах. Важливо все-таки потім додати тої яскравої фарби, щоб показати, зробити інший нейронний зв'язок, сформувати і показати, умовно дати сигнал своєму мозку про те, що але після ночі наступає світло, да? Тобто якісь, це можуть бути навіть такі хаотичні рухи пензлем, фарбою по папері або полотні, а потім, знаєте, такі вкраплення яскравої фарби, от такі експресивні якісь моменти, і вони оживлюють цей фон. Це теж важливо. Ми можемо займатися, співати можемо, через спів, через голос ми вивільняємо дуже багато внутрішніх моментів і активуємо себе відповідно. Тобто зустрічі з друзями.
Банально.
Да, але важливо, і теж на це не вистачає часу, не вистачає там турботи у всіх, да, не вистачає, або внутрішнього дозволу не вистачає. Але зараз це як терапевтична дія, і воно важливо.
Пані Альона, а хотів запитати стосовно рідних, як їм діяти, якщо вони бачать, що от їхня близька людина, починається така осіння хандра, скажімо так, варто відразу брати там і тягнути до психолога, чи які взагалі мають бути дії, чи варто переконувати, як взагалі варто спілкуватися тоді з людиною щодо того, аби вона, наприклад, відвідала психолога. Тому що в нас чимало людей, які побачили жахи війни, і вони не хочуть йти до психолога, вони там, ну, знайдуть безліч різних там причин, чому вони не підуть, ніж чому піти. Як варто працювати із рідними, із близькими, що варто казати, як варто підбирати слова?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що дійсно, якщо в людини немає внутрішнього бажання самостійно там, звернутися до психолога, то будь-які спонукання будуть вважатися як тероризм, знаєте, оцей сімейний. І то дійсно складно. Тому змушувати точно не можна. І в принципі, психологи всі це дуже чітко розуміють, що ми не працюємо з людиною, яка не має власного на те бажання. Тобто привели за ручку і змусили, тут не працює. Але ми можемо якимось чином спонукати. Тобто можемо фоново, якщо ми поруч цієї людини, показати своїми діями, там, сісти, там, почитати книгу, чи включити якусь комедію, можливо, та людина захоче доєднатися. Тобто ми фоново можемо своїм якимось станом і поведінкою показати, що десь поруч може бути інше. Ми можемо запитати, чи потрібна тобі моя допомога, як я можу тобі допомогти. Бо я бачу, що щось відбувається, мені важливо, що з тобою відбувається, поділись там. Тобто не напосідати на людину, а намагатися спонукати її до того, аби вона відкрилася. Ставити запитання, але не запитання типу, що з тобою робиться, там, що з тобою коїться, та що ти таке от витворяєш. А всім так погано, а ти тут придумуєш на пустому місці, бо родичі дуже часто і так говорять. Розумієте, ми повинні з повагою відноситися до наших близьких, до їхніх станів і їхніх відчуттів. Але іноді, знов-таки, людині потрібно постраждати. От так буває, що людина хоче постраждати на самоті. Це може бути пов'язано з підлітковим віком. Це може бути, тобто не потрібно одразу бити паніку. Якщо дійсно це починає бути тривалим процесом, тобто ви розумієте, що знов-таки от 2 тижні – це такий, знаєте, момент, коли всі мають право на своїх 2 тижні. Але коли це починає бути тривалим, коли людина починає занедбувати свої життєві інші процеси, тобто перестає ходити на роботу, повністю замикається, ні з ким не спілкується, не доглядає за собою, так от вже потрібно дійсно спонукати людину, ну, розмовами, да, розповідати. Там, по-перше, психолог – це не психіатр. По-друге, психіатр зараз навіть не оцінюється вже як щось складне, тобто всі розуміють, що дійсно ну, людина завжди може самостійно справитися з тими відчуттями, які бувають. Але для цього потрібна просвітницька робота. На жаль, до сьогодні до психологів дуже певне покоління ще відноситься по принципу «я не хворий, я нікуди не піду». Але, розумієте, психологи – це про здоров'я, і лікарні, лікарі – це про здоров'я. Я завжди вчу там свою дитину, чи, наприклад, коли спілкуюся зі своїми оточенням, я завжди кажу, ми не йдемо, бо в нас хвороба, ми йдемо по здоров'я. Тобто ми хочемо бути щасливішими, ми хочемо розвитку, ми хочемо нових цілей, ми хочемо цінувати, вміти те, що маємо, ми хочемо друзів, ми хочемо легко контактувати з іншими людьми, а не кожного разу відчувати внутрішній стрес і паніку, бо зараз буде нове знайомство, і що людина про мене подумає, а нічого, ну, не важливо, що людина про тебе подумає, важливо, що я отримую від цієї розмови і що я дам цій розмові. Але це тривалий процес. Тут отак просто сісти, розповідати, читати, показувати власним прикладом, то або ставити запитання, то один з найкращих варіантів.
Наскільки важливо, аби у людини було хобі? Тому що зараз живемо в такий час, коли там ти з одного стресу там, після новинної стрічки заходиш в інший, тут вже розпочинається осіння хандра, і якось воно так все, знаєте, змішується, змішується, змішується.
І ти потім підсумовуєш свій місяць, і в тебе в місяці було більше таких поганих, скажімо так, днів з моральної точки зору, аніж гарних. Так? Наскільки важливо мати хобі, мати якісь заняття, які будуть виривати тебе із буденності, які будуть приносити тобі задоволення, і що це може бути, зокрема, там, на такому якомусь банальному, простому тактичному рівні, тактильному рівні.
Угу. Ну, дивіться, по-перше, хобі – це системність задоволень. Але системність задоволень з сенсами певними. Якими сенсами? Навіть банально, не втратити себе. Розумієте, що таке хобі? Це наша особливість. Це коли ми можемо проявити те, що там нам важливо і близько. Немає нічого гіршого для людини насправді, ніж втратити свою душу. Що це означає, ці слова? Це про те, коли людина йде якимись соціальними орієнтирами, тобто її постійно хтось штовхає вперед, або й не або вона на місці. Да? Тобто то інформація її штовхає, то сусід збоку її кудись штовхає, то на роботі її кудись штовхає. І ця людина внутрішньо, вона загублена, вона отак от, знаєте, з кутка в куток, і це дуже, це дуже складно для самої людини, але це дуже зручно для певних людей, які використовують інших в своїх якихось намірах. Да? Там це і про маніпуляції, і дуже багато такого і в родинах насправді. А людина, яка розуміє, да, що ну, всі ми прийшли на цю землю, на цю планету для того, аби створити щось хороше для себе і поділитися з іншим. Да? Ну, чи це буде одна людина, чи це буде там сім'я, чи це буде 10 людей, чи сотні людей. Це вже залежить там від внутрішніх там масштабів і бажань людини. Але, знаєте, оці от ідеї про те, що там страждати і так далі, вони винищують цілі нації, вони роблять людей слабкими. Хобі дає можливість нам відчувати, що я живу, да, своїм життям, що я маю свої інтереси. Як розуміти, чи я існую? Да? Чи у мене є моя думка, мої інтереси, моє люблю і моє не люблю, моє подобається і моє не подобається. І саме там, де хобі, ми відключаємо, як правило, це пов'язано з тим, що ми відключаємо отой свій основний великий орган, який насправді не зовсім наш, тому що там більшість того, що є, це генетичні задатки, які нам передавалися, це соціальні рамки, де ми живемо, де ми навчаємося, це батьківські, дитячі установки, як нас виховували, як ми ростемо і так далі. А отут внутрішньо, да, там, де душа, там, де серце, як ми звикли говорити, там про любити. Якщо тут про знати, те, що я знаю, чого мене навчили, то тут про любити. І коли людина не вміє любити себе, свої інтереси, вона ніколи не зможе полюбити ближню людину, бо вона, в принципі, не розуміє, як це. І ви розумієте, і тоді відбувається все те, що ми спостерігаємо зараз десь у агресивних тих країнах, не хочеться навіть говорити, там ні про співчуття, ні про цінності, ні про життя, там ні про що. І це насправді катастрофа всього світу. Тобто це не катастрофа, ми зараз це бачимо, да? Це жах. Тому оце ваше хобі, воно настільки важливе, бо воно вчить вас любити, як мінімум. Що це може бути? Те, де ви розслабляєтесь і відключаєте своє знати. Це те, де вам добре, де ваш стан вам добре. Ви можете бути там не ідеальним, ви можете чогось там не знати, але вам настільки там добре, і ви після того в піднесеному настрої. І для когось це спорт, тому що там людина виходить, вона задоволена, задоволена собою. Коли людина задоволена собою, вона так багато несе доброго в цей світ. А для інших людей це може бути те саме малювання, да? Для ще когось це може бути спів. Але найкраще хобі в світі – це робити справу, яку ти любиш. Для мене моє хобі – це моя робота. Звісно, я дозволяю собі і малювати, і танцювати, і ще багато чого, але в першу чергу це моя робота, бо це моя улюблена справа всього мого життя. І я завжди, яка б не була складна ситуація, я виходжу задоволена, якщо я бачу, що у людини засвітились очі, що їй стало краще. От нам важливо мати улюблену справу. І якщо ви ще не маєте, запитують, а як знайти, а мені нічого не подобається, виховуйте в себе. По-перше, треба спробувати. Да? Ну, зараз є дуже багато. Перше заняття безкоштовно. Спробуйте, долучіться. Не здавайтесь одразу на першому етапі, але вам хоч трішки внутрішньо, да, має стати добре. От коли ви от ловите оце маленьке добре і потім його збільшуєте, тоді змінюється картина світу і змінюється все те, чим ми ділимося з іншими людьми.
Вчіться чути себе, іншими словами. Так, пані Альона, я дякую вам за те, що ви були разом із нами.
100%.
Альона Маримонська, психологиня, говорили про те, як відрізнити осінню хандру від депресії і як не запустити себе надовго в цій осінній хандрі. Ще раз дякую, що були разом із нами.
Дякую.